Всім привіт! Перевіваємо сою. Ось стільки насіння лободи, щиру. Це йде вже чиста, чиста соя. І ще, ще видуває стільки. А ось така вона на прицепі. Ну, зараз я перевію і подивимося, яка урожайність. Ось такий урожай. Це з другого куска, того, де більше було лободи. Ну і її тут повно. Треба перевівати. Ось так провіялося. Мені дуже подобається, тут бурану взагалі немає. Це з двадцяти п'яти соток вийшло тут три і тут чотири. Якщо тут трошки е, більше половинок і стручки є, але буряну також немає. Ну, зараз ми переважимо і подивимося, скільки тут всього взагалі разом.
Це ще стільки з другого кусочка, то було з одного, це зараз будемо віяти з другого. Зараз переважимо то і тоді переважимо ще це. Переважив я сою. Отакий невеликий мішечок. Важить тридцять шість триста. Вся, яку я зібрав з двадцяти п'яти соток, з одних двадцяти п'яти соток, заважила двісті дев'яносто п'ять кілограм. Ну і це можна порахувати, яка урожайність з гектара. двадцяти п'яти соток двісті дев'яносто п'ять кілограм. На цьому буду закінчувати своє відео. Кому сподобалось, ставимо лайки, підписуємося на канал. На все добре.